Я командир мінометного розрахунку. Постріл! Ну, я йшов через батька, через Херсон. Ми сидимо під обстрілами, по нас летять москальські міни, москальські снаряди, вони сидять, дивляться російське кіно. Я точно не буду робити про війну нічого взагалі. Наприклад, що таке російська культура? Слухати Моргенштерна, та ні хрена тут позитивного немає. Я вибачаю за нормативну лексику, тому що це неможливо дивитися взагалі. Я був у Львові. Мені подзвонила дружина і сказала, ну я ж тобі казала. От, а дружина з дітьми була в Києві. От, і, звичайно, що перші дні війни у мене був одна велика проблема. Це як би, щоб вони нарешті до мене доїхали. Тому що я працюю е, в першому театрі головним режисером, а живу я в Києві. Тобто діти і дружина були в Києві. Ну а друга головний біль – це Херсон, тому що я з Херсону і е, мій батько в Херсоні і був, так що я слідкував дуже-дуже. Дуже. Мене дуже дратувало перші дні е, війни, коли всі наші <clears throat> новини передавали, що е, Херсон там тримають, якісь бої відбуваються, а я прекрасно знав зі всіма, зі, з телефоном і так далі, що вже там давно все окуповано. І що там я, в мене сестра в Новій Каховці, я дзвонив їй двадцять четвертого пів дев'ятої ранку, і вона мені вже казала, що по, по, по Новій Каховці їздять танки. Ну яка робота, ну який театр? Розумієте, тут ще ну, така історія. Я, я був на обидвох майданах. І після другого майдану я не пішов воювати. Розумієте? А хоча дуже-дуже багато моїх друзів пішли. Слава Богу, всі живі. І сьогодні, і на сьогоднішній день, слава Богу, всі живі. От. Але мене дуже мучила совість, що я не пішов, якщо чесно. Тому що потім вони почали повертатися, і потім з ними, м'яко кажучи, було важко випивати і там чи спілкуватися, розумієте? Тому що воно якби класно все, вони розповідали якісь там історії, як правило, намагалися позитивно щось розповідати. А я, але я прекрасно їх пам'ятаю, коли вони до мене там приїжджали з, з війни в перші дні і ночували в мене, я там чим міг допомагав, але все одно, так би мовити, совість не на місці була. Але це теж вторинне. Да? Ну, якщо вже так по великому рахунку, отак от по-чесному, отак от все відкинувши, ну, я йшов через батька, через Херсон. Більше, ну, слухайте, ну, це друге, ну, в мене дід. Я йшов захищати дітей.
У вас яка посада?
Я командир мінометного розрахунку.
Командир мінометного розрахунку.
Так, так.
Як вам було з мінометами управляти? Міняти декорації трошки так кардинально просто.
Чому, блін? Та там все просто було, розумієте? Тому що, ну, наприклад, у нас була певна кількість, ну, скажімо, мій розрахунок. Просто по штату, коли в, в тому хаосі, в тому, в тому, не буду лаятись, е, як, як це все відбувалося, коли там десь нас привезли в Рівне на полігон там якийсь, і там почалось, почалось роз, розписування штатного там розкладу і так далі, і так далі, і так далі. Я прекрасно пам'ятаю, що коли там я стою, там, це, це була четверта ранку, коли нарешті дійшла моя черга, і там якась дівчинка сидить така з такими квадратними очима, вже від тої тисячі там, чи двох тисяч людей, які через них прийшли. І там ж, ну, я, а я чую чергу, там, що вона сидить там з, з цим, як його, з, ну, з відомостю, заповнює, заповнює, там, а ви хто, а ви хто, а ви ким ви хотіли бути, а ви там то, а ви там хто, хто, хто. Ну, люди щось там називають. І тут доходить до мене черга, а ви хто? Я кажу, я головний режисер театру. Вона, що, що? Я кажу, театральний режисер. Ну, у неї була така пауза секунд на десять. Вона не знала, куди мене, що я. Потім номер обслуги мінометного розрахунку. Все пішло. Ну, то я думаю, ну да, треба було так довго питати в мене, блін, щоб потім все одно мене записати туди, де і було написано, що як куди вона розраховувала.
Оля, тащи приціл сюди.
Приціл той же, приціл той же. Тутомір двадцять три нуль дев'ять, двадцять три нуль дев'ять, прийом.
Плюс двадцять три нуль дев'ять. Нормально.
Постріл!
Я якось мала розмову з оперним співаком. Він теж і, і актор, і оперний співак, ну профільно він оперний співак. А, і ми з ним говорили про те, як чи важко творчим людям, і я наївно е, ставлю питання, кажу, ну ви ж творча людина, ну як же вам в армії було адаптуватися і все, тому що тут же ж режим, графік, інше бачення, командування, задачі. А він каже, знаєте, це дуже великий стереотип, тому що я ще й музикант, та, і щоб навчитися, наприклад, грати на якомусь там піаніно, це і є твоя дисципліна, і творчі люди, вони навчені дисципліни, не треба говорити, що ми от <laughs> такі.
Ні, звичайно, звичайно, це однозначно стереотип.
У вас як це було?
Розумієте, це, це в якісь там, я не знаю, <clears throat> буремні дев'яності, можливо, там творчі люди, це був суцільний фестиваль. От я це ще застав ці часи. От, але насправді, ну, як це і будь-яка робота, розумієте? Ну, що це значить творча, творча робота? Будь-яка, розумієте, це ж є одна велика різниця. То творча робота – це якась творчість для себе, от щось таке, або творча робота як професія, як робота на результат. Розумієте? Тобто, ну, от, е, е, керувати театром, задумати виставу, е, об'єднати навколо цієї ідеї купу людей, да, там, художників, акторів, музиків, композиторів там, і так далі, та, добитися якогось результату, потім зробити якусь там рекламу цьому, цьому, цьому продукту, Далі підтримувати його належні якості, щоб він е, збирав зали, щоб він приносив там, я не знаю, якусь радість глядачам і прибуток театру. Це все ж робота. Розумієте, якщо говорити, що якісь творчі люди не організовані там, чи ще якісь, ну а яким чином тоді це все буде <laughs> відбуватися? Розумієте, хто, хто за мене буде робити цю роботу? Тобто, то я буду таким творчим е, свободним художником, десь там творіть, а тоді біля мене має ще стояти хтось з сербером і це робити ту роботу, яку я маю робити. Тому, звичайно, якщо сучасна там творча людина, якщо вона працює на результат, якщо вона є професіоналом, вона є професіоналом, вона є організованою людиною, відповідальною, відповідальною за людей, тим більше, якщо це, це театр. Розумієте, це ж ти, керуючи театром, ти ж не є один, ти, за тобою купа людей стоїть. І ти хочеш не хочеш, маєш, маєш бути відповідальним. Якщо ти не є відповідальним, якщо ти не, не, не вмієш себе контролювати і, і виконувати свою роботу, тоді ти не знаходишся на цій роботі. От і все. Я хотів поставити виставу ще е, за часів Януковича. Вона взагалі не тільки, не скільки про якийсь такий сьогоднішній день, а взагалі про природу влади. Тобто про історію то, того, що люди приходять до влади люди, я думаю, що це стосується не тільки нас, а взагалі, а і людства як такого. Дуже часто приходять до влади люди, які взагалі не відповідають тим вимогам, які би суспільство би дуже хотілося би мати до людей, які очолюють там державу чи будь-яку установу і так далі. І кожного разу ми попадаємо в такий когнітивний дисонанс. Тобто ми за цих людей ніби голосували, а потім вони стають на чолі там чогось, і ми швидко розчаровуємося. І армія, і там, наприклад, театр – це бюджетна організація. І це їх дуже-дуже поєднує між собою. Я вам скажу, що насправді між театром і армією дуже-дуже набагато більше спільного, ніж здається. Особливо взагалі будь-яка, будь-яка організація. Навіть оці безконечні е, якісь, якісь ці папери, в яких ми розписуємося за кожну там ложку, за кожну там якусь кружку, за кожен там бронежилет чи ще щось, ще щось. Це все це дуже схоже, насправді. Тому для мене, я ще я в тому було і здивування, що я зрозумів, що щось я це вже десь бачив. Тут, ну, дуже-дуже дуже спільно. Тому ні, звичайно, що це стереотип, стереотип про творчих людей, які там не здатні.
Зараз дуже багато з'являється, не тільки зараз, з чотирнадцятого року, але і зараз, багато книг про війну, багато на, на них ґрунтується вистав, фільмів, там, постановок режисерських, театральних. Як ви гадаєте, це потрібно, щоб пройшов час і дійсно люди відрефлексували пізніше? Чи потрібно от проживати це і ставити постановки, і писати книги, от кувати залізо, поки гаряче?
На вашу думку, ви взагалі ставили з чотирнадцятого року якісь вистави, пов'язані з війною?
Ні. Ні, ні. Ну, єдине, що я зробив актуальне, це для дітей, я зробив Козу Дерезу. Про, про, про анексію, анексію Криму, да, грубо кажучи.
На сучасну мову?
Я переписав п'єсу, ну, але написав, вірніше, п'єсу по цій історії. Ну, я якраз ні. Ні, то, що треба, ну, це однозначно, ну, а як інакше? Це наш досвід, це наше життя, розумієте? Тобто, навпаки, розумієте, це досвід, який дуже швидко забувається, розумієте? Тобто, це парадоксально, тому що ми ж всі прекрасно пам'ятаємо, що ми прожили ці вісім років в стані війни, але війни ж не було. Розумієте? Тобто, буквально там після Дебальцева, напевно, після п'ятнадцятого року, люди дуже швидко забули, що війна є. Насправді, дуже швидко забули. Ну, десь там гинуть люди, десь там, десь там в Широкіно, десь там в Авдіївці, десь там, я не знаю, в Мар'їнці. Ну, гинуть, статистика така. Раз загиблий день, другий день загиблий. От, наприклад, коли я поїхав в вересні в відпустку нарешті, це теж це те, що вражає дуже сильно. Тобто ти, ти лише виходиш там е- на станції метро Вокзальна, да, там проїжджаєш кілька станцій метро, виходиш там на Хрещатику, і все, нема війни. Я єдине, що, єдине, що я пам'ятаю, що я дуже, я, я дуже хотів, я дуже люблю Маріїнський парк, дуже люблю. І я думаю, ну от поїду, погуляю по Маріїнському парку. Виходжу на Арсенальній, йду в Маріїнський парк, бац, якісь блокпости. Це, це єдине, що мені нагадало про війну, що перекритий Маріїнський парк, я не можу по ньому погуляти, тому що урядовий квартал перекритий. Треба однозначно, треба однозначно. Це тільки що ми тут будемо розповідати, розумієте? Це питання. Про що? Тобто це вже, звичайно, особисте, особисте, напевно, кожного. Тут інша, розумієте, інша, інша сторона цього питання, про те, що ви задаєте, чи це щиро, чи це кон'юнктура. Оце, чи, тобто, тобто заради, заради чого це, це написано і заради чого це зняте, заради чого це написано, зняте там і так далі.
На масового виробництва споживача.
Тобто це написано для хайпожорства, тобто для того, щоб зняти цю пінку і потрапити в кон'юнктуру. Чи це все-таки чи щось особисте, щось дуже-дуже глибоке, щось своє. Якщо це своє, якщо це чесне, якщо це... Ну, дивіться, після Другої світової війни скільки виникло в Радянському Союзі так звана література лейтенантів. Коли величезна кількість літератури вийшла, там, починаючи від Некрасова, да, нашого там киянина, цей, там, в окопах Сталінграда, наприклад, да, тобто про правду якусь таку. Це ж було явище, це була, це була якась така література, яка відкривала війну з точки зору, ну, не пропаганди, а правди якоїсь такої, важкості цієї роботи і взагалі тої жорстокості. Тим більше, тим більше, якби як друга, друга половина, друга сторона медалі пропаганди як такої. Розумієте? Така, я думаю, потрібна, тому що при всій повазі до нашого медійного простору в нас цієї пропаганди, ну, блін, стільки, що просто звідси це, я не знаю. Я з першого дня не дивлюсь єдині новини. Тому що це неможливо дивитися взагалі. Якщо говорити от про себе, я от вже особисто, я точно не буду робити про війну нічого взагалі. Нічого абсолютно. Тому що, ну, ну, Навпаки, розумієте, ну тут, коли ти знаходишся, хочеться робити про життя. Я от, я от зловив себе на думці, це такий досвід дуже цікавий. От перші там, ті, лиш ми сюди приїхали, в цей сектор, сюди ми там трошки далі стояли. Це, і оці, оці перші, коли ти приїжджаєш, і лиш просто нема в тебе ще там ні окопів, ні бліндажів, і ти спиш, це був березень місяць, просто в посадці, ніколи б собі в житті таке уявити, да, там просто, слава Богу, що було дощі не було. І я себе зловив на, дум, на, на думці, що мені сняться дуже позитивні сни, якісь дуже яскраві, дуже, дуже, дуже домашні, дуже світлі якісь такі. Тобто, і, і коли такі відкриваєш очі, ти думаєш, блін, капець. І от в той момент я дуже-дуже гостро розумів, що якраз навпаки, оцей капець, який твориться тут навколо, він дуже сильно підкреслює бажання жити. І, і взагалі підкреслює якісь такі дуже прості якісь людські речі, які ти не помічаєш, коли живеш. Виникає дуже гостре бажання якраз про це ставити. Розумієте? Тобто, от, наприклад, якщо м, так живеш, ніби ти там війну не помічаєш, а ти так живеш і життя не помічаєш. Ти не помічаєш життя, ти не помічаєш якісь таких базових речей. Які елементарно називаються там совість, справедливість, там, не знаю, теплота, батьки, діти, уважність, ну, я не знаю, якісь такі просте, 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 щось просте. Тому що ти живеш, ти думаєш, що це так має бути, а коли ти потрапляєш в цей, <clears throat> який тут, да, ти розумієш, що цього і бракує, цього і немає, і це дуже важливо. От, блін, постійно це, от що тут війна, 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 що тут, що можна позитивного там? Ніх, а як цього можна щось позитивне взяти? Та ні хрена тут позитивного немає. Вибачаю за нормативну лекцію. Може робити, ну, людьми, людей кращими. Ніяк воно не може робити людей кращими. Ти максимум, що можеш зробити, це лишитися хоч трошки людиною на якомусь такому рівні, на якому ти є. Ну, тобто зберегти себе. А зробити, стати кращим, стати там якимось, там, що сміливішим, там, чи ще якимось там. Те, що так, як. Це те, що, особливо все те, що показують про нас, про армію, там, про З С У, там, на сторінках Фейсбуку там, чи в новинах. Оце все. Глянц війська. Ну це ж так не є взагалі, абсолютно близько.
Ну, а як щодо мотивації, все одно культура якось має виконувати і цю функцію.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Самомотивація, пропаганда теж.
Так я, я ж от недаремно кажу постійно про особистісне. Ну, там можна назвати це любов'ю до, там, не знаю, до батьківщини, до землі, до дітей, до батьків, до, там, до, до, до чого. Але це дуже абстрактно. Це категорія надзвичайно абстрактна. Коли ти сидиш в окопі і тебе розхірячують, розумієш? То ти ж тримаєшся не за якийсь такий абстрактний патріотизм, ти тримаєшся за щось дуже особисте. За свою дружину, за своїх дітей, за, за щось таке, що, що виникає само собою, що є в тобі, ну, апріорі, розумієте? А питання, ніхто ж не заперечить, та всі ж люблять Україну, то ж понятно. Це, це, це само собою зрозуміло, але чи хто керується цими якимись абстрактними питаннями, чи це, це є там якась така клей, який нас в'яже? Ну, не думаю, мені так не здається.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була.
Яка біда мене, яка чума косила, та сила знову оджила, щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Російська культура. Як так вийшло, що навіть після чотирнадцятого року ми упустили цей момент, чи якось все одно погоджувалися з тим, що російська культура і в кінематографі, і в шоу-бізнесі, ну це взагалі окремо, ем, вона все одно продовжувала існувати, і Пушкін нікому не заважав. Ем, на вашому власному досвіді, по-перше, ви колись ставили російський клас?
Ніколи в житті. От, наприклад, що таке російська культура? От їдеш, блін, я перепрошую, на бойове завдання в буханці, в бригаді, яка переважно Західної України, вона ж Західна Україна переважно. Рівне, там, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль. І ти їдеш, блін, на, на, або вертаєшся. І якщо в радіо, якщо в буханці щось працює, то працює якась російська попса. Я вже не знаю, я, по-моєму, коли я їду, то вже не включають. Мене дивувало, як тут інтернет з'являється, з'являється і дивляться якісь комеді-клаби, блін, ну тут все хі, то я перепрошую. І це, розумієте, і це дивишся, це дуже, я не знаю, для мене це взагалі не актуально, це табу. Я, я навіть не з чотирнадцятого року, я взагалі, це, це, це для мене це, хоча, може, в школі хіба я Достоєвського читав, це все, типу, вурдалаки, пішли вони до сраки. Я, для мене це взагалі, як можна взагалі слухати цю всю херь, як можна дивитися це все російське кіно там і так далі. Навіть до чотирнадцятого року взагалі, я, я не знаю, я анти, я русофоб глобальний. Розумієте? Я, я взагалі цього не розумію, ну, особисто до мене. А щодо взагалі в цілому, я думаю, що це просто частина нашої культури, якби на, на підсвідомості, розумієте? Там, і незалежно від того, чи це, там, скажімо, хто народився, як я там в Радянському Союзі, звичайно, ми там з дитинства дивилися всі іронію судьби, блін, там, чи ще якусь ту-ту-ту-ту, розумієте? Тобто це, це наша підсвідомість, це щось таке домашнє, що дуже близьке. Я думаю, що це частина того, причина дуже проста. Дуже слаба інтеграція в європейську культуру, от і все. Люди не знають англійської мови, люди не, ну, от і все. Це той контент, який допуст... ну, який є, розумієте? І тим більше контент, який в рази більший, в десятки разів більший по об'єму, ніж наш український контент. От і все. Причина дуже проста. Ну що говорити про там, а, а російськомовний український контент? От все, все кіно, все, всі комерційне кіно, всі серіали, які випускалися в, в Україні, якою мовою вони випускалися? І причина ж дуже проста, це гроші, гроші, гроші. Само собою зрозуміло, що якщо ти будеш знімати серіал і не зможеш його продати на кілька там російських каналів, ти не окупишся, тому що, тому що якщо тільки купить тільки один український канал, це не окупить зйомку великого серіалу. Да? Тобто причина впирається в гроші. А щодо людей, щодо сприйняття контенту, Ну, це просто легко, тобто не треба напрягатися. От і все. Люди, люди не відфільтровуються. Розумієте, це, це такий когнітивний дисонанс, когнітивний розлом, шизофренія. От є такий прекрасний філолог Шевчук, український, який живе в Америці, він це називає мовна шизофренія. От я думаю, що це дуже точно таке визначення. Це є культурна шизофренія. В бліндажі сидимо. От зараз. Ну, я читаю книжки, я не дивлюсь кіно. Да? Там люди переважно дивляться фільми, які качають. Ми сидимо під обстрілами, по нас летять москальські міни, москальські снаряди, вони сидять, дивляться російське кіно. Люди, які воюють проти них, от яким чином поєднуються. Тобто я, я бачу тільки одну причину, що для, для людей це не є, от вони от, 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 от просто не усвідомлюють цього. Не потрібен час. Розумієте, для того, щоб... <clears throat> Я більш ніж переконаний, що після кінця цієї війни люди продовжують цю всю херню дивитися. Слухати Моргенштерна. Це, якщо говорити про час, тут скоріше питання час не до людей, які сприймають, а до людей, які виробляють. Розумієте, тут інший час. Тобто, да, нам, напевно, що потрібен час для того, щоб, для того, щоб створити цей контент. Створити культурний контент. Розумієте, тому що не, не треба пере, переоцінювати там значення, наприклад, кінематографу, скажімо. Це дуже, це дуже теж стереотип, як і театр. На сьогоднішній день, як, як театр, тим більше це взагалі абсолютно маргінальне мистецтво, який сприймає там максимум десять відсотків населення. І то це в кращому випадку. А кіно так само, розумієте, зараз люди споживають е, соцмережі. І е, YouTube там чи хто, він давно вже переміг там і кіно, і все решта. Ну що, дуже багато хто ходить в кіно зараз, в кінотеатр. Ну, можливо, якийсь там відсоток міського населення. Отут в мене зі мною служить дуже багато людей, е, переважно з містечок маленьких, там, скажімо, або сіл. Хто з них хоча б раз у житті був в кінотеатрі, або в мультиплексі там якомусь, або ще десь? Ніхто. Ну, що таке культура? Культура ж це ж, ну, якби, те, що ти те, за тим, за чим ти проводиш час, відпочиваючи від роботи. Правильно, ти прийшов з роботи, е, і тобі треба відпочити. Ти ж не сприймаєш культуру це як якоюсь ще... Тобто, ти, ти що, прийшов з роботи і маєш ще одну роботу робити? Тобто ти включаєш там телек, чи там запускаєш YouTube, і воно на тебе лиється, розумієте?
Ну, так, щоб не втрачати.
Воно на тебе лиється, і ти, ти, ти ще будеш витрачати час на те, щоб ще це, ще це якось фільтровувати. Ні. Тому що це сприймається як відпочинок, як той контент, який якби має йти в задоволення. А як ти, ти ще будеш робити велику, велику роботу над тим, щоб якось якимось чином каналізувати і направити своє задоволення?
Після перемоги та, е, плануєте повертатись в театр?
Звичайно, звичайно. А як же? Я, я нічого крім цього не вмію.
Є якісь е, твори, які би ви хотіли поставити?
Та всі ті самі твори, що й до війни. Нічого, ні, нічого не змінилося.
Нічого не змінилося. А які?
Та багато. Ні, я не хочу. Ну, от я хотів поставити Шекспіра багато. Я вже, в мене ж є Шекспір. Я...
Яка вона, ця любов? Робить вона нас чистими та благородними?
Чи перетворює на безумців? Думав про це і Шекспір.
Ну, от Шекспір багато галасу, нічого. Це знову ж таки про... Це, до речі, ще до війни я хотів поставити. Це п'єса про те, як, грубо кажучи, армія приходить з війни, кілька днів проводить без війни і потім знову йде на війну. От я і до війни це хотів поставити. Хоча все одно ж ми жили там під час війни. Я і не в стані зараз придумати якусь нову ідею чи нову е, виставу. Я просто фізично це не в стані це зробити. Тому що я приїжджаю з нуля, ну я трошки хочу відпочити, а потім знову їду на нуль. А там точно не до цього. Тобто, ну, не знаю, це не маєш можливості просто. Тому що і це один момент. А по-друге, розумієте, ну, наприклад, я можу сказати про себе. Будь-яка робота над, над виставою, чи задумом, там, чи п'єсою якоюсь, це якийсь для мене комфортний стан. Тобто я люблю дуже цю роботу. І для мене це, можливо, момент роботи над задумом, це не найкращий момент. Тобто, коли народжуються якісь ідеї, коли ти там гуляєш, ходиш, сидиш, пишеш, щось вигадуєш. І це такий стан щастя. Розумієте? А тут якось воно зовсім не
Кремлівська гить тремти. Я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.